Лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олег Тягнибок завітав на Хмельниччину. Цього разу голова опозиційної політичної сили, яка наразі має позитивну динаміку у зростанні народної підтримки, зустрівся зі своїми прихильниками у місті Хмельницькому, побував на Красилівському цукровому заводі та поспілкувався з жителями Волочиська. Такі зустрічі проходять по всій Україні. З однієї сторони вони присвячені 20-й річниці Всеукраїнського об'єднання «Свобода», з іншої – з наближенням виборів до Верховної Ради. Красилівський цукровий завод – підприємство, яке у 2010 році відродило свою діяльність. Кілька років поспіль місцеві виробники вкладали кошти у його модернізацію. Наразі завод входить у активну стадію переробки цукрових буряків, цьогорічний врожай яких обіцяє плідний на продуктивність сезон. Олег Тягнибок має чимало прихильників серед керівництва та робітників підприємства, спілкуючись з якими лідер «Свободи» пообіцяв не допустити знищення одного з флагманів Красилівського району.
Знайшлися люди, господарі, які зуміли це зберегти, то тільки їм слава і честь. Ну, останній, як то кажуть, цвях в труну сільського господарства України, як аграрної держави, це, очевидно, має стати фактично приватизація землі, дозвіл на продаж землі сільськогосподарського призначення, які ця влада планує провести вже з 1 січня 2012 року. І ми прекрасно розуміємо, що якщо ця земля буде продана, якщо буде дозвіл на те, що українська земля, український чорнозем стане товаром, то ж ніхто з простих селян, які зараз працюють на тій землі, він же ж ту землю не викупить.
Наближення виборчого процесу стимулює свободівців озвучувати свої програмні цілі, що стосуються і розвитку економіки. На зустрічі з жителями Волочиська Олег Тягнибок як зразок навів приклад діяльності своїх побратимів у Тернополі на посаді міського голови, Львові, Івано-Франківську та тому ж Тернополі на посаді голів обласних рад. Наступним кроком мають бути подібні успіхи і на Хмельниччині. Все буде залежати від виборчого законодавства, яке наразі ще на стадії обговорення.
Та вакханалія і та сваволя, яка нині чиниться в питаннях руйнування і нищення сільського господарства, має бути просто негайно припинена. Має бути однозначно встановлений паритет цін на сільськогосподарську продукцію. Треба врегулювати питання з митами, з податками, які сьогодні відповідно встановлює влада не в інтересах українського виробника сільськогосподарської продукції, не в інтересах навіть українського споживача, а на превеликий жаль, в інтересах різних кримінальних структур, кримінально-бізнесових структур.
Приїзд лідера Всеукраїнського об'єднання «Свобода» прийшовся на відзначення Дня працівника освіти. І хоча Олег Тягнибок безпосередньо з педагогами не зустрічався, освітянам політик побажав витримки у їх діяльності.
Я просто хочу низько схилити свою голову перед освітянами, Дуже багато з вас нині працюють просто в нелюдських умовах. На превеликий жаль, сама атмосфера в школах не відповідає тій атмосфері, яку би нам хотілося, яку ви пропагуєте. При тій невеличкій заробітній платі ви сьогодні фактично робите подвиг. І я хочу побажати вам, щоб ті проблеми та чорна полоса швидше закінчилася. І та шляхетна справа, яку ви робите, вчите наших дітей добру, вчите наших дітей бути міцними, сильними. Хочеться вам побажати всього найкращого для вас, для ваших родин. Ну і сподівання, що рано чи пізно професія вчителя, професія освітянина достойно буде оцінена в нашій державі, в нашому суспільстві. Зі святом вас!
Богдан Любиченко, ВІП Новини.